У День Незалежності України важливо пам'ятати, якою вона була на початку, щоб знати, як вона розвивалась та куди розвивається зараз. Команда Т Р К "Надвірна" провела опитування і дізналась відповідь мешканців Надвірнянщини на питання, як змінювалась Україна впродовж незалежності та які сподівання на майбутнє в Україні.
Наша держава є вільною, незалежною і суверенною державою. Вона була такою, є і буде. Ми йдемо вперед до майбутнього. За нами наші діти, а попереду наші воїни, які зараз гідно захищають нашу державу. Честь і хвала їм.
Я переконана, сподіваюся, що ми станемо європейською країною, бо ми до того йдемо. Недавно я була за кордоном дочки і побачила, як там люди живуть, і побачила їхнє ставлення до нашої, до нас, до нашого народу, як вони нам хочуть допомогти в цьому. І я впевнена, що все ж таки все буде добре, переможемо і ми станемо насамперед європейською країною.
Ну, я думаю, як і всі українці, всі свідомі українці, сподіваюся, Україна буде вільною, незалежною і, звичайно, без війни. Що війна закінчиться якнайшвидше, надіюсь.
Щиро сподіваюся, що вже зовсім скоро ми святкуватимемо перемогу усією країною, усі сім'ї нарешті будуть разом, усі діти будуть щасливі зі своїми батьками, а усі, хто зараз, на жаль, не вдома, повернуться у свої домівки.
Майбутнє України у наших руках і в ваших, бо молодь йде до, до перемоги, і я думаю, що наші З С У відстоює Україну, і Україну треба берегти, бо рід був УГА, УПА, січові стрільці. І війна йде вже не перший рік, це не чотириста років, а тисячоліття. Але я думаю і надію, що все ж прийде мир, і ми будемо святкувати, як завжди, спокійно, і День Незалежності, і День прапора, і все буде добре.
Звичайно, як, як для оптиміста, оптимістично. Україна була, є і буде.
Я бачу, що наша Україна процвіте, нарешті закінчиться війна. І це буде щось дивовижне і дивовижне свято, коли прийде перемога. І саме від того моменту наша Україна дуже сильно зміниться.
Я людина оптимістична і віруюча. Я впевнена, що Бог з Україною, тому я вірю в перемогу. І дякую, дякую сьогодні тим, хто нам дає можливість бути тут. Це найважливіша думка, <laughs> яка приходить сьогодні. Дякую, бажаю всім повернутися живими, здоровими додому, хоч це, на жаль, неможливо, але більшість наших хлопців, всі ми заслуговуємо на хороше життя в майбутній Україні. І я бажаю всім надвірнянцям міцної віри і всім нам міцної віри в те, що, що неможливо для людини, можливо для Бога. І перемога обов'язково швидко настане, якщо ми в неї віритимемо.
Я дуже сподіваюся, що за час війни у нас сформується таке суспільство, З кожної людини, яке буде вести дуже достойний, дуже гідний спосіб життя, буде ставати ідеальним як кожна людина, так само і суспільство. Бо сьогодні заплачена така ціна за нашу свободу, за наше суспільство і за нас усіх, що ми просто зобов'язані це зробити. Ось я сподіваюся на ось таке гарне, ідеальне суспільство української держави, яке життя якого буде достойним такої ціни, яка зараз заплачена.